Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. У Христі будьте тим, ким вас створив Бог, собою. Дивна спокуса – порівнювати своє життя з життям інших людей. Це велика помилка. Починаєш відчувати напругу, ревнощі і навіть злість. Приходять думки: чому це? Чому я не маю того й того? Чому я не можу поїхати туди й туди? Популярні соціальні інтернет-платформи самі в собі не несуть негативу. Однак, наприклад, після перегляду стрічки в Instagram ви можете відчути цілком реальні досаду та роздратування. Деструктивна емоційна напруга незмінно з'являється, коли ви починаєте порівнювати себе з іншими людьми. Бог хоче звільнити вас від цієї напруги і дати можливість бути тим, ким Він створив вас у Христі. Тож прийміть це доручення. Мир вам! Як Отець послав мене, і я вас посилаю. Івана 20:21. Немає більш нікого, як ви. Куди б ви не пішли, і що б ви не робили сьогодні, будьте собою. Будьте унікальною ілюстрацією спокутної сили Ісуса. Являйте Господа так, як не зможе ніхто, крім вас. Моя молитва сьогодні. Господи, допоможи мені сьогодні перебувати у Христі. Господи, Ти зробив мене унікальним. Дозволь мені проілюструвати спокутну силу Євангелія сьогодні в усьому, що я роблю. Я приймаю, що мій Небесний Батько посилає у світ унікального мене у Христі. Дякую. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.